Ой, не ходи, Грицю, на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
Ой, не ходи, Грицю, на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
Ой, не ходи, Грицю, на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
Солому палять і зілля палять, тебе, Грицюню, здоров'я позбавлять.
Солому палять і зілля палять, тебе, Грицюню, здоров'я позбавлять.
Та одна є чорнобрива я, то вам чарівниця справедлива я, і чарівниця, і зілля знає, тебе, Грицюню, заздрісно кохає.
Неділю рано зілля копала, у понеділок пополокала.
І чарівниця, і зілля знає, тебе, Грицюню, заздрісно кохає.
А у вівторок зілля варила, в середу рано Гриця отруїла.
Вдягнула ніч на вікна чорні шори. Все місто спить, суворе й мовчазне. Лише собаки стережуть комору, та ще тюремник стереже мене.
Провів рукою в мене по плечу. Ішов би спав, чи я куди втечу?
Сопе, не вірить, гупає, відходить, мов хтось його веде на повідку.
А де мій ход? Мій ход де? Зіщулився де-небудь у кутку.
Іди сюди, посидимо до ранку, яку залізну маємо фіранку.
Це бачиш, доля виткала для нас. А ніч стоїть, немов іконостас.
Біжи, біжи, чарявкається вгору. Цок-цок по стінах, вгору, вгору, вниз. Шматочок неба і шматочок двору. І хона грати хвостиком завис.
І пізнє літо, снопики на нивці. Гукає мати, бігає хлоп'я. Чи усі вбивці так тяжко задихаються, як я?
Я скоро, я наздожену. Десь, може, там зустрінемося ми. Не буде рук, обнімемось крильми.
Десь тихо жаби кумкають з болота. Лягла на мур вечірня позолота. Прощальний промінь блиснув на стіні. І сонце! Сонце, як жива істота! Єдина, що всміхається мені.
Я завтра, сонце, буду вмирати. Я перейшла вже смертницьку межу.
Спасибі, сонце! Ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу.
Не помста це була, не божевілля. Людина просто ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє.
Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще от баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава.
У неї котик був, як чортеня, і чорна доля з чорними очима. Цілющі зілля, отру й дання все знала баба. І мене навчила.
Я наварила м'яти, драголюбу, не пособило, наварила ще.
Вже скоро день, що йому ти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече, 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 пече.
Болить моя головонька від самого чола. Не бачила миленького ні тепер, ні вчора. Отак собі заспіваю, іначе й не журюся.
А як вийду за ворота, од вітру валюся. Любилися ж, кохалися, як голубів пара.
Не дай Боже розійтися, як чорна хмара.
А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного.
Брехливого, огидного.
А я ж його люблю.